сорок п'ять разів обстріляли Херсонщину минулої доби, випустили двісті сорок три снаряди. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
І зараз е, з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Говорячи про ситуацію в вашому регіоні, п'ять разів була повітряна тривога. За цю добу двічі вночі повідомлялося про те, що були обстріли. Що можете повідомити станом наразі?
Ну, дійсно, вночі були обстріли, але, на жаль, повітряна тривога тут на Херсонщині не дуже допомагає поки що, тому що у нас обстріли артилерією, мінометами, танками. Тільки коли росіяни заходять на удар керованими авіабомбами, тільки тоді дійсно тривога повітряна допомагає. Поки що в нас дуже швидко прилітають снаряди, на жаль, і дуже мало часу сховатися людям. Дійсно, вночі обстрілювали і острів, мікрорайон. Вчора, як ви вже сказали, сорок п'ять разів обстрілювали інші населені пункти. Сьогодні знову вчора обстріляли Золоту Балку, влучили в будинок культури. Сьогодні знову били по Золотій Балці вже по школі. Вчора по школі били і Дніпровському. Приозерному вчора запалювальними снарядами обстрілювали. Але, на щастя, без постраждалих на вчорашній день. Це дуже тішить, що дай Бог, щоб так і було, щоб люди наші не страждали і не гинули від ворожих обстрілів.
Пане Олександре, які зараз у нас новини з окупованої частини Херсонщини? Що відбувається там? Яка там зараз екологічна, по-перше, ситуація? А по-друге, ви говорили, що, власне, загарбники зараз заклади освіти переоблаштовують на лікарні. З чим це пов'язано?
Ну, перш за все, всі заклади е, і медичні, і освітні, вони перш за все розглядають як е, необхідного для людей. Ну, вони е, всіми способами показують е, і світу, і місцевим е, херсон, херсонцям, українцям, то, що вони не хочуть їми займатися. Та ж сама ситуація і по воді, і по екології, по воді ті населені пункти, які вищі Каховської ГЕС, підірваної їми ж, залишаються зараз вже без води, тому що міліють скважини і місцеві колаборанти, які обіймають там якісь посади, сказали вже, що займатися цим не будуть, бо грошей немає, і сказали людям, щоб вони самі з цією проблемою розбирались. Щодо екологічної ситуації, то перш за все це, звичайно, Затоплені населені пункти, які продовжують в деяких стояти вода, як Гола Пристань, воду не відкачують. Зараз вже ще знову підключили, потім відключили газ. Люди без газу, електропостачання дуже рідко включається, і лікарня майже не працює місцева, людям нікуди звернутися, знову вони покинуті сам на сам а, з бідою. Ну і екологічно, звичайно, ми не можемо розуміти, які там зараз можливі, ніхто заборів не бере, води і ґрунту, не, не зрозуміло, яка ситуація екологічна, але можна будь-які е, прогнози робити, тому що стільки вода вже більше місяця стоїть, вода сорок п'ять днів, і вона жара, і бактерії розвиваються, звичайно, в неї.
Так. Пане Олександре, дякуємо вам за ці коментарі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був разом з нами наживо.
В Україні.